Якщо сьогодні я в ролі Григорія Остера, який дає такі шкідливі поради, то, звичайно, жінки, якщо ви хочете, щоб ваш чоловік вас обожнював, ви приходите до нього і говорите: дивись, значить, ти робиш оце неправильно, тут мало часу ти приділяєш мені, тут в тобі взагалі ти маєш заробляти набагато більше грошей, маєш зовсім по-іншому виглядати, ти маєш робити і те, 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 і квіти ти приносити маєш. Ну, тобто, чим більше ви йому скажете, що він має робити, чим більше в нього буде почуття зобов'язання, почуття провини, чим буде він більше від вас відчувати такий напор, то тим краще будуть між вами стосунки, тим сильніше він буде вас любити, бо чоловіки, вони обожнюють, коли дружина намагається, в принципі, переробити. Для них це, ну, найкращий стан, який тільки може бути. Чоловіки піддаються от так. Ви просто сказали, він такий: а, да, серйозно, треба, а, все, я побіг тут, я почав робити. Вони зазвичай так і роблять.
А скажи, будь ласка, а як ти гадаєш стосовно того, щоб переодягнути чоловіка? Ось знаєш, ось в дівчат, у них же ж їм все хочеться, щоб було досконало, якби досягти найкращого. І буває, ну ця кофточка тобі не дуже пасує, або, можливо, там інші. І чи не є це небезпечно в тому, що ми не приймаємо людину з її стилем, якби тим, яка вона є, а все ж таки хочемо переодягнути?
Тут треба розуміти, що для жінки і для чоловіка зовнішній вигляд можуть мати докорінно різний рівень значення. Тобто чоловік може не наділяти таким великим значенням те, як він виглядає. А для жінки це може бути, що їй дуже критично важливо бути поряд із там з охайним чоловіком. І саме тому тут треба просто для себе домовитися на старті, коли ви починаєте стосунки, ідеально, коли ви просто бачите, чи людина приділяє цьому час, чи ні. І якщо ви так, жінка, пропонуєте, там, давай, можливо, змінимо там твого перукаря, там, давай, можливо, там якось звернемося до якогось стиліста, давай, можливо, там в іншому магазині будемо купляти одяг, чи там займемося харчуванням, там, фігурою, ще чимось. І якщо ви бачите, що на самому старті людина, ну, взагалі то їй не цікаво, вона не хоче цим всім займатися, то тоді ви маєте розуміти, що потім ви будете отак за собою тягнути це питання, потім це буде як бурлаки на Волгі, які постійно, це, типу, цей корабль тащать за собою, а чоловіку воно може бути просто тупо нецікаво і не потрібно. Йому може бути все одно, як він виглядає. І саме тому намагатися ламати через коліно тут, мабуть, ні, а от спробувати познайомити його з іншими чоловіками, які виглядають трошки охайніше, спробувати залучити третю, четверту, п'яту особу, яка може дати додаткову точку зору на це, подивитися якісь матеріали разом, де вони, наприклад, можуть подивитися якесь кіно, чи якусь книгу прочитати, чи ще щось, що надихає в цьому напрямку трошки. І якщо дружина зможе пояснити, чому для неї це важливо, до чого це призводить, тобто не просто сказати, що ти погано виглядаєш, там, мені не подобається ця твоя кофта, мені не подобається, як ти вдягаєшся, мені не подобається твоя зачіска.
Для чоловіка інколи мало почути, що є якась момент. Ну, він думає, ну тобі не подобається, мені подобається, ну я переміг, game over. <laughs> Але вона має пояснити, вона має сказати, наприклад, що коли там це питання не змінюється, через це я дратуюся, коли в мене накопичується це роздратування, воно перетворюється на образу. Потім, коли я на тебе ображаюся, в мене вже не виходить тебе нормально поважати, в мене не виходить з тобою розмовляти поважним тоном, в мене нема до тебе якогось там сексуального вже потягу, тому що я розумію, що ти виглядаєш, ну, неохайно, і це впливає на наші інтимні стосунки. І тоді він вже розуміє, що це не просто питання, типу, що зачіска їй моя не заходить, а це вже питання, що за цим всім стоїть дуже велика кількість різних наслідків, і йому треба вже, ну, на терези для себе це поставити і зрозуміти, а чи, можливо, мені варто попрацювати декілька годин задля того, щоб виглядати по-іншому, задля того, щоб всі інші причини, які вона мені озвучила, щоб їх прибрати. Саме тому жінкам інколи, мені здається, варто не тільки сказати про проблему, але й пояснити всі можливі наслідки, так би мовити, хвост цього результату від цих проблем, які чекають на чоловіка. Тоді він може зовсім по-іншому це все сприйняти.
Ну так, але іноді з'являється такий момент, коли жінка, дівчина, вона думає, ну ти сам до того повинен прийти і дійти. І це наступна наша порада, що варто завжди мовчати, і тоді нічого не буде рухатися з місця. Тому що насправді можна часто від дівчат почути таку фразу, що я якби не образилася, зі мною все добре, чому ти так вирішив? Все нормально. І він, ну що трапилось, ну що, все нормально. Але в неї, ну реально, на лиці написано, що нічого тут не нормально. Або ж навпаки, там, я не знаю, тобі і так все має бути зрозуміло. І це просто коронна фраза, дівчата, хто впізнав себе, <laughs> давайте ваші лайки, пальчики вверх, тому що що тоді робити в цьому випадку чоловікові, коли він реально не розуміє, в чому питання, а вона все ж таки сподівається, що з часом то повинно прийти.
Те, що ти розповідаєш, воно, мені здається, більш характерно для жінок, які тільки починають будувати стосунки, тому що якщо жінка вже певний час в стосунках пробула, вона знає дуже простий принцип, що чоловік не телепат, вона може скільки завгодно думати, що ну це ж очевидні речі, він же, це ж просто здоровий глузд, ну невже він не може сам до цього допетрити? Тобто, але це тільки молода жінка так мислить, та, яка тільки-тільки починає будувати. Тому що якщо жінка вже певний час в стосунках, вона розуміє, я десятки разів думала, що це просто здоровий глузд, що він сам до цього все дойде, він сам все зрозуміє, він здогадається, він по моєму обличчю, він зрозуміє, що я образилася, він зрозуміє, що це було саме через ту ситуацію 4 дні тому, ввечері, коли ми підіймалися по сходинках. Тобто, але це неадекватна насправді позиція з точки зору жінки, тому що чоловік, він живе в своєму світі, в нього може бути купа своїх проблем, про які він може тобі не розповідати. І коли ти думаєш, що він просто так візьме і здогадається, це трошки наївна позиція. Треба навчитися все ж таки йому говорити, і як би це інколи не було для тебе очевидно, треба вміти йому сказати, що послухай, в цій ситуації, коли ось ти ось це сказав, мені було образливо. В цій ситуації я очікувала, що ти здогадаєшся на 14 лютого подарувати квіти. Я тут намагалася тобі донести ось цю історію, але я зрозуміла, що ти не чуєш мене, і я розумію, що я на це образилась. Тобто навчитися бути щирою тут і чесно проговорювати йому, і ні в якому разі не очікувати, що він сам здогадається, все зрозуміє, це дуже, дуже багато розчарувань буде. Тобто дуже, дуже болісний досвід, коли раз за разом жінка розуміє, що чоловік не так відчуває ситуацію, як я б хотіла. Але якщо ви навчитеся чесно йому говорити, і він чесно буде підтягуватися до того ж рівня розуміння ситуації, як і ви, у вас є, то наступні ситуації він може вже відчувати краще, тому що він вас краще дізнається через те, що ви йому говорите правду. А коли ви чекаєте, що він сам здогадається, він не дізнається вас краще, він просто бачить вас ображеною. І саме тому, коли ви чесно, щиро ділитеся з ним своїми емоціями, своїми хвилюваннями, це призводить до того, що він краще вас дізнається, і в майбутньому він може набагато краще відчувати якісь моменти, заради чого ви це все і робите.